Всім доброго вечора. Перше відео було показано, ми приїхали і було неправильні ключі. Зараз ми приїхали, перезаписали. Отакі два ключика тепер у клієнта. Зараз ми, видите, машина запущена, немає ніяких ошибок по ключикам. Зараз ми покажемо даже по меню. Так. Бачите, да? Нічого, нічого немає. Все, все гарненько, все добре. Так що звертайтесь в перевірені майстерні, майстерня Ключ Сервіс Київ. В даний час приїхали, переробляли за нашим колегою, або, як можна сказати, може, малоопитним мастером. Ну, переробили роботу, перезаписали ключики, подобрали, все добре. Звертайтесь, Ключ Сервіс Київ, Mazda C X п'ять, вісімнадцятий рік. Зачиняють, відчиняють, так же само і цей зачиняють, відчиняють. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ, будемо раді вам допомогти. Зараз ще раз запустимо. Mazda C X п'ять, дев'ятнадцятий рік, Америка.